Stalker 2 вже готова.
Да! Да. GSC! Просто я не вірю.
Цей день настав, заповітні двері відчинилися, меню передзавантаження, налаштування, 2 секунди і гра завантажилась. Хлопці, всього лиш 2 секунди, і це сталося. Зона не в периметрі, розлом в житловому будинку, ми бачимо першу катсцену, і це для вас буде дуже великим сюрпризом, ні слова більше. А далі Enter the Zone. Скіфа підібрала вантажівка смерті. На фоні ми чуємо промову Даліна, а Герман везе Скіфа до периметру. Герман все ще не вірить, що Скіф, а тут без спойлерів, на моєму стрімчику все і так побачите. З приводу зображення, на моїй 4090 з DLSS графічна досконалість з достатньою кількістю кадрів. Рослинність промальована так, якою ми її ще не бачили раніше у відеоіграх. Деталізація, оточення, реально ростуть ягоди, гриби, квіти, а не килим з однієї текстури. Це теж стосується і води з жабуринням. Саунд-дизайн, звісно, на найвищому рівні. Ембієнт заворожує і завжди відчутні відсилання у фонових звуках до витоків, до звуків, які ми могли чути в тіні Чорнобиля. Перший крок в розлом і перша кровотеча, аптечка, бинт і ми як новенькі. Також не можу не сказати про об'єкти, від банки тушонки на столі до найменших дрібниць. Світ живий і нескінченно наповнений. Ось тут тобі таракани, ось тут тобі плоть. Ти просто можеш стояти і дивитися в пусту стіну, і все ж тобі буде що порозглядати. А тепер на секундочку уявіть масштаби зони і наші можливості в ній. Щодо можливостей, одразу помітно, що в грі буде стелс, адже доступна функція відчинити двері або ж зазирнути, щоб залишитися непоміченим. А ось і перша аномалія та її жертва. Лутаємо та милуємося електрою. Вона прекрасна, як сама зона. Як я завжди казав, Stalker 2 нескінченно прекрасна, і тепер я можу вам сказати це на базі власного досвіду. Це просто найкраща гра ever, і я зараз вам поясню чому. А щоб ми не розслаблялися, одразу після електри плоть на важкому рівні складності виносить нас з двох ударів. Так, обіцяний хардкор. До речі, плоть тут відчувається зовсім по-іншому. Це не милий домашній улюбленець. Тепер це підступна тварюка, яка відправить твою душу на той світ при першій же нагоді. Світ зони взаємодіє з кожним твоїм рухом. Вода розбризкується під ногами, ти бачиш в ній всі відображення. Скла, до речі, в грі теж дуже багато, і воно б'ється все.
Світло, воно дуже природнє. Ну що тут сказати, розробники не шукали легких шляхів і змусили нас зустрітися з зоною з перших хвилин вночі, щоб ми могли насолодитися усіма променями, відблисками, напівтінями і спалахами, і це, бляха, працює. Наблизившись до бункера, Герман порекомендував знайти доктора Негоду, проте в бункері, очевидно, хтось побував до нас. З діалогу з припоєм в бункері стає зрозуміло, що кращої озвучки в українському медіа ми ніколи не чули, можливо, більше й не почуємо. Наступне завдання і наша перша сутичка з кровососом. Справжній красень. Реально можна роздивитися кожну складку. Словом, нудьгувати в грі точно не доведеться ні на секундочку. Світ наповнений і деталізований, але лише один неправильний крок і ти втоплений, з'їдений, застрелений. Така вона зона. Звуки стрільби, відлуння в нічній тиші, постріли гільз, що падають, це все наче у надреальному сні, який я бачив неодноразово за ці роки. А ось і перша сутичка з бандитами. Впізнаємо дружбанів за характерним акцентом. Згадавши про лексикон, головні та другорядні герої не лізуть за словом в карман. Коротше, матюки в грі є. І що важливо, це не виглядає штучно та вульгарно і якось по-справжньому, наче персонажі стають ще ближчими до гравця. Екшен переслідує вас від першої катсцени, і щосекунди щось відбувається. Друзі, я розумію, що саме розроблялося стільки років. Кожен твій крок з тобою хтось спілкується, на тебе хтось полює або нападає, а ти досліджуєш нові локації або гинеш в аномалії. Паралельно з цим триває драматичний сюжет. Герман, що відправив Скіфа у периметр, вже й сам пошкодував про це, адже дехто здав хлопців як остання сволота. О боже, це найкраща гра в цьому світі, це набагато краще, ніж я міг собі уявити. Технічно, графічно, сюжетно та аудіально це цілісний витвір мистецтва. Що ж, я вам не буду розповідати тут настільки детально, як може б хотілося, принаймні зараз, адже я стрімлю і запрошую кожного з вас прямо зараз на проходження гри разом. Також не забувайте підписатися на мій інстаграм, телеграм та інші соцмережі, там буде актуальна інформація по грі. Що ж, приходьте на стрім, а повноцінний детальний огляд буде невдовзі. Люблю вас!